Путін хоче гарантій безпеки для себе. Вічно хтось його атакує і озвучу нові погрози для західних військових України, втім, чи з'являться вони. Дональд Трамп вийде з новими заявами і новими ідеями, чи стосуватимуться вони України. І наскільки не гаразд це тепер з нафтопереробкою російської терористичної? Поговоримо просто зараз. Іринозова, я зі мною Ігор Челенко, політолог, керівник центру аналізу і стратегії. Ігор, вітаю, рада бачити. Слава Україні. Героям слава вітаю. Стратегія і марш вибивання російських НПЗ-анорексичної дієти для кошівої голки Путіна триває. Рязанське НПЗ другий раз за місяць, за місяць і два дні. А він відкрив ту естафету 2 серпня ударів. Тоді був да Рязанський Новокуйбишевський. Я ще тоді відчула, зрозуміла, і ми всі, що це розпочалося. Серія ударів по нафтопереробних заводах Путіна я не помилилася моє там 110-те відчуття рідко підводить що по людях, що по НПЗ. Значить, і е, знову ми вдарили. Росіяни писали, це що то таке за, за таке небо? це ж НПЗ, а, ПНПЗ, А другим? Ну ж точно ні розсвіта. Ні, ну що, світанки яскраві, Ігоре. Ну так я не відмовляюся, такі дивитися, росіянам, що не подобається, горить, палає, так воно Ну, додає, додає фарбу життя їхнє скучне з дерев'яними парашами, а тут таке, подивіться, ну що, школи що? Що, їм щось не подобається, знаєте що, а що їм не подобається, як ви думаєте? Ну і оця дійсно Мадяр підтверджує командувач силами безпечних систем. Тем, що ми вибиваємо російське НПЗ, що далі це все триває? Мадяр підтверджує всі підтверджуються. І наскільки це підтверджує, що Російській Федерації лишилось недовго. Бо Рязанське НПЗ один з чотирьох найбільших 17-18 мільйонів тонн переробки в рік. Це хороший натяк Путіну. Що треба ну трошечки перестати затягувати? Бо навіть ці ремонтні роботи, які здійснюються на їхніх НПЗ після наших активних ефективних ударів наших пташок і так далі, то дуже показовим є ситуація, коли на заправках. Там того Лукойлу заправляються незрозуміло чим, а потім машини десятками стоять, не можуть від'їхати від цієї заправки. Ну це колись називали це там осліни і так далі. От, воно по факту зараз і виходить у них після ремонту на цих НПЗ, і це демонструє, що часу Російської Федерації на прийняття правильного рішення все менше і менше. І ми бачимо, що і птахи Мадяра тут активно працюють, і е, наші і Служба безпеки України, і головне управління розвідки і всі-всі зараз, як один з єдиною метою обрубати ці е, якраз шиї е, Змія Горинича. Е, бо те, що дає можливість сьогодні безпосередньо фінансувати агресію проти України, е, має бути максимально зупинене. Нейтралізована, що власне і робить безпосередньо Українська держава? Точно, точно, гри в одні ворота більше не буде апріорі. Хто б там скільки разів не розказував, Росія там більше там України в 10 разів, а то й в 27 разів. Ну і що? І що? Ізраїлю це не заважає. Забезпечувати власну незалежність, боротися за власний суверенітет. А чим ми гірше? У нас ситуація ще серйозніша насправді, і в цій ситуації ясно, що варіант один: варіант боротися і демонструвати максимальну ефективність навіть проти такого голіафа. А ми це й робимо і не тільки ми, Дональд Фредович насправді теж. Андрій Коваленко, керівник Центру протидії дезінформації при РНБО пише, що Росія втратила контроль над своєю нафтовою торгівлею. Санкції США та ЄС вузли для Москви можливості. Тепер умови диктують Індія та Китай. А от дійсно і 50% відсоткові тарифи проти Індії, цей захист периферії. І після візиту моді такого сигнального, скажімо, так і для штатів, а може і для Росії до Китаю, але не участь його в параді. Наскільки все це теж показує, що все, що ми, Путін просто ліг, лігі прогнувсь. Під Китай так точно. Ну, Путін то дійсно прогнувся, а мене тут більше цікавить ситуація з моді, бо е, насправді то Нью-Делі намагається показувати м'язи Вашингтону, що ні-ні ні, ні, ні відмовлятися від російської нафти не будемо. Але ж по факту то відмовляється, бізнес то починає переорієнтовуватись, і ми бачимо, ці там мінус 10-15% це змусило Кремль. Реагувати, вводити додатковий дисконт на нафту безпосередньо там для індійських виробників. Ну але тим не менш, а якщо Трамп зараз все ж таки почне реалізовувати свої вимоги стосовно зупинки закупівлі вже нафтопродуктів, зроблених з російської нафти, а мова знову ж таки йде про Індію. І так далі. І в цій ситуації я думаю, що е, ініціативи у Трампа <смі>, немало. Не Тому е, тут можливі дійсно і другі, і треті стадії, і те власне про що казав Донні Фредович під час спілкування з Навроцьким. І тоді спілкувався безпосередньо із засобами масової інформації, тобто є, є сьогодні загрози. Хоча, хоча, очевидно, що прямі санкції щодо Російської Федерації Трамп не захоче вводити до останнього, бо таким чином вважає, що він має додатковий дипломатичний маневр, щоб змусити Путіна. Тобто, тут основний удар все таки сполучених штатів буде йти по торгівельних партнерах Російської Федерації. Буде буде, але у Путіна все нормально. Він там, значить, зібрав Восточний економічний форум. він набрид, чесно кажучи, цей тиждень ігоре. Вже лазить всюди. То Китай, то це далекий схід. Свій значить, приїхав він там, знайшов якусь молодуху ведуща, там модераторша, значить з'єралаша маша або як Російська Федерація. Хорошо, що вона не наша. Ну тут можна до ранку, значить, шутить, але так я бачу, що там Кабаєва забезпокоїлася. Подумала, що та маша, як-то смотрить, як товстий мальчик на вкусний торт. Значить, ну ігоре, це все шутки раді, але тим не менше, Путін там, я думаю, впевнена, що ви відстежували. Він в нього все хорошо. Російська економіка має сильний рубль обізпечить. Все там з КНДР співпраці йде перемі авіасполучення. Ня смердючі потяги Ну, а там все нормально. Він вийшов, сказав, що значить з Трампом найближчим часом не планує говорити, але все постійно працює спецслужби. Ну нагородив. Значить, а про що оцей форум? І наскільки ж ненормально все у Путіна? Хто ж йому так бреше? Він що, не слухає наші ефіри, Я не можу зрозуміти. Ну, мені до речі, сподобалось, як він буквально в декількох реченнях каже протилежні моменти, що з однієї сторони стагнації економіки немає. А з іншої, ну, треба для економіки забезпечити м'яке приземлення. Так якщо м'яке приземлення, так значить, вона як в тому к... цьому каламбурі круте піке вперед, вперед, донизу. Тобто воно ж по факту так і відбувається. Тільки ясно, що це все йде на російський новояз, де у них отрицательне всплиття і все інше в цьому ж самому моменті. Ну але тим не менш, тим не менш, Путін. Продовжує випромінювати абсурдні тези, озвучувати їх і звичайно. Це якраз показує його неналаштованість, небажання йти на компроміси. Ну але доведеться дійсно доведеться. Е, мені до речі, все ж таки впадає в око, що останнім часом Російська Федерація, ну от, наприклад, по темі України в ЄС, е, ну скажімо, дає вже такі непогані сигнали. Що бачите, вже не так погано, якщо Україна стане членом Європейського Союзу, от з НАТО інша ситуація. Зверніть увагу, вже двічі на цьому на. Голосив сам е, Путін зараз на східному економічному форумі, а до того в Китаї е, так, між рядками, але це простежується. До того біглий е, е, експрезидент України Янукович про це говорив. Тобто, це якраз е, демонструє, що. Очевидно, доведеться Путіну погоджуватись. Україна таки буде частиною західного світу, а це я б назвав концептуальною поразкою. Концептуальною поразкою конкретно Путіна. Ну, це не означає, що війна вже закінчується. Зрозуміло, що е, там ідеї е, наполеонівські, але тим не менш, тим не менш. Все ж таки ми бачимо, що тиснути на Росію потрібно більше, більше і ще раз більше. Тоді їхня позиція буде ставати ну не те, щоб адекватнішою, але точно ближчою до хоч якихось компромісних рамок. Там, там. Але до речі, вчора Політко писала, що удари по НПЗ може змусити Путіна, якщо не продовжуватимуться так регулярно. А ми бачимо, що пай вони продовжилися просто сьогодні. Не встигла вийти стаття і моя чергова розмова з світаном, де ми постійно говоримо, що треба бити регулярно. Ну це я жартую, звісно, так трохи. А і от, значить, політіко написало, що якщо так буде в такій ж такому ж дусі, русі і динаміці, то Путін благатиме про переговори вже восени. Осінь вже йде, тобто ми прекрасно усвідомлюємо, що десь ці благання і так демонструються. Зверніть увагу, вже Путін не проти перемовин. Звичайно, він називає там Москву ще щось там. Але от у мене виникла така ідея: ну окей, Москва, так Москва. А якщо там Зеленський прилетить на літаку Трампа «Ейрфорс-1», в оточенні, що зробить тоді Путін? Де він буде ховатися? В бункері своєму, а перемовини доведеться проводити. Це ж, ну, ясно, що я зараз скажу вже такі абсурдні речі, але це ж саме позиція Російської Федерації все доводить, якраз в абсолют ставиться абсурд. Тому. Цілком очевидно, що як би не ховався Путін, як би не намагався сьогодні віляти е, різними своїми ідеями то про референдуми, то ще про щось, але доведеться таки сідати за стіл перемовин, бо його тут більше навіть благатимуть не десь там перемовники із заходу, не стимулюватиме навіть той же Трамп, а благатимуть власні ж олігархи, власне оточення, які втрачають просто шалені мільярди на цих атаках по НПЗ і, відповідно. Росія позбавляється ну де-факто статусу найбільшої бензоколонки світу, тому що ну єдине, що б, тут не, не бензоколонка, тут е, можна цей нафтоборіння лишати, бо більше сирої нафти саме йде. А що стосується постачання нафтопродуктів, то звичайно це халепа навіть для своїх не вистачає. Ми бачимо, що навіть е, пролонгували безпосередню заборону на вивоз бензинів. Безпосередньо з території Російської Федерації. А ще це ж Путін в Примор'ї на цьому форумі, да, де талонах і тока для спецтранспорту вже бензин. хай він це теж все, все відчуває. Ну поки що вони а, не йдуть ні на які зустрічі, вони там виходять і пісков, знов кажуть про гарантії безпеки. Путін сам виходить, каже, ніяких вражеських військ, Я буду бійця для нас законна ціль. Але, Ігоре, я думаю, що ну, по-перше, це вражеські війська ж після припинення бойових дій. Та коли вони там будуть там вже на нашій пенсії, на яку ми не збираємося, але все одно. Ну, тим не Менше, але по друге, ну Путін уже і з НПЗ погрожував і ще там раніше, та і за те, що взагалі на них дрони летять, казав я речниками. Він же це все пусті погрози. Чи він реально в нього встане кишки? Якщо тут з'являться війська країн Балтії, які там да готові Великобританія, Франція, 10 країн, прям boots on the ground, принаймні каже Макрон. Решта 16 з тих 26 охочих з 35 вже коаліції готові надавати розвіданні підтримку з неба. Там всі оці всі значить, справи, і Путін стане кишки вдарити по військах Естонії навіть на я не думаю. Ну, я тут, чесно кажучи, не маю однозначного враження позиції по одній простій причині. Бо Путін ж зараз ж тестує цю всю тему. Українців то йому не треба тестувати. Українці, покажуть йому, де де прань с'їсти і так далі. Але нюанси про інше: про якраз реакцію Заходу. Зверніть увагу. Знищено цей завод Флекс в Мукачеві американці, атаковано Байкар на Київщині. Це знову ж таки країна НАТО безпосередньо Туреччина. Постійні зальоти безпілотників на територію Польщі, і не лише Польщі. Вже третій авіаційний інцидент з бортом топ-посадовця Європейського союзу на тижні. Третій інцидент. І багато багато таких речей, які просто є ну фактично екзаменом, екзаменом сьогодні для західних країн, чи здатні вони захиститися самі? Тобто, тут уже навіть мова не йде про безпеку того там контингенту, сил стримування, чи якось інакше їх назвуть. Мова йде загалом про західний світ, чи готові вони продемонструвати відсіч, конкретну відсіч. Путіну. Бо коли я чую заяви генсека НАТО Рюте, що бачите, вони не мають піддаватися на провокації. Я абсолютно переконаний, що час оцієї миротворчості переводити ну, в трошечки режим, як мінімум, самозбереження, самозбереження тієї точки зору, що е, зберегти себе, це проявити зараз активність. І превентивно діяти на всі ці речі, які здійснює безпосередньо російський агресор, і не лише він. Тому що стосується саме сил стримування, ми знаємо, що, як кражеш, політично рамки гарантій безпеки, ну, фактично затверджені, основні контури, то що б зараз не робив Путін, але все рівно, все рівно. Понад двадцять п'ять кримських двадцять шість зараз, які вже вписалися в тему. А загалом ми пам'ятаємо, тридцять п'ять брали участь у Парижі, то вибачте, це консолідована сила, яка має поставити загалом крапку в темі навіть. Якихось ідей, навіть думок про агресію. Ясно, що війну зупинять до того сили оборони України. Вони зупинять агресора разом, звичайно, із дипломатами за столом перемовин. Але щоб далі не розпочалася війна, все рівно сили стримування свою частину е зможуть зробити військово-дипломатичним і політично-економічним шляхом. Але от дійсно, ми, ми бачимо, що коаліція охочих вже по вчорашньому дню, принаймні, хоч якась конкретика е, чується, вже трохи перетворюється на коаліцію рішучих. Ну, рішучість тут знову ж таки під питанням. Я абсолютно не витримую, коли читаю новини, що та чи інша країна а, заявляє, що не буде посилати військовий контингент, і так далі. Може, давайте перестанемо говорити, що ви не будете робити. Ну, да. Давайте будете озвучувати те, що ви можете як додана вартість, так. відповідно як синергію надати а, і цій коаліції охочих. Це ж було б дійсно конструктивно. Це б показало. Та країна займається, наприклад, логістикою, як Польща, Наприклад, ну, французи, зрозуміло, там контингент, частина буде наземна. От. Взяти там країни Балтії теж там, можливо, там невелика кількість людей буде. Ну і багато, багато таких нюансів. Сполучені Штати, це повітря, це розвідка, і Туреччина, море. Тобто багато, багато хто може на себе брати. От з такого акценту треба виходити, що кожна країна сьогодні долучається до загальноєвропейської безпеки, до підтримки. Миру в Україні, оце був би правильний меседж, який би точно показав би Путіну, що і близько конфлікту немає ніякого ні роздору ні протиріч. Ні, кожен робить те, що він може. Оце синергія, оце союзницькі, все ж таки відносини. Просто зараз я нагадаю. Що триває мій збір, спільний збір із благодійним фоном 24-го каналу. У нас тепер буде багато спорів різних друзів. От мій на Ніса Навара, для спецпідрозділу, гурмову кракен для наших бійців, бійців, які діють активно на одних з найбільш гарячих ділянках фронту, але в нас весь такий фронт. Друзі, ви знаєте, ворог, он ми говоримо з ігорем. Хворі не зупиняються. Тому, будь ласка, переходьте за цим QR-кодом. Ця киця переведе вас на збір, на монобаночку. Нам потрібно 430 тисяч гривень. Я вам дуже дякую, що ніж активні просто за пів доби тридцять тисяч гривень. Дякую вам, але не зупиняємось на цьому. Не сильно радіємо поки що, бо у нас є ще куди що прагнути. Також посилання, якщо вам зручно не сканувати, а перейти. Там да, хтось платить там може з ще гаджетів. Переходьте, будь ласка, є посилання під нашою розмовою. Також підпишіться на Ютуб ігора при і на Ютуб 24-го І ба більше. Якщо ви з якогось гаджету там переходите, але вам бракує гаджету, як то iPhone 16 Pro Max, Хто буде активний, такі як кракен, як я, хто буде більше ніж 200 гривень донатити, той стає автоматичним учасником розігрушу цього айфона, який завдяки нам, нашим благодійникам, тепер усі є таким і для вас профітом. Хоча допомога нашим військовим, самі розуміємо, це і є допомога нам самим для того, аби боротися з ворогом і зупиняти його, просто таки на підходах, навіть до нашої землі, коли він. Подумки, що думає, що свої вологі фантазії окупації може реалізувати краки. Не ми їх зупинимо. Ігоря, дякую, що послухав. Ми повертаємося до нашої розмови. Ну, удари по НПЗ. Ми бачимо, зупиняємо. Зупиняються санкції все таки зупиняються Дональд Трамп. Міністерство війни взагалі людина перейменувала. І під Хексит каже: ми такі ето війни повертаємось начну. так так як він так собі лак, так, зачіску зачіскутіба. Значить, Міністр війни Міністр війни, а за парадом тільки дивляться, Ігоре. Назва, назви є, таблічки змінять, викотять Трамп любить ці пільм'яні 3 гривні, вареніки 10, значить, як він тариф. Ви пам'ятаєте, 2 квітня вийшов, міняв таблічки. Оце. Акція шаурма сьогодні по 5. Ну, значить, Це все поміняю, це все антураж, звісно. теж. Але поки так здається, що ну, війною від штатів не дуже якби, пахне. Ну, знову ж таки, тут же ж треба заспокоїти американське населення, яке дивляться на ці всі паради в Китаї, і так далі. Ну, є питання, є великі питання, коли куди це все рухається, і ну насправді всі ж відзначають, що недостатньо робить Трамп об'єктивно. Трамп настільки загрався в цю миротворчість, що опозитна сторона на чолі з Китаєм просто грається, грається і використовує такий підхід. Ну ясно, і Москва використовує це Москва зараз фактично оцей флірт політичний між Путіним і Трампом дуже цікавий, З однієї сторони дійсно, я, про до речі, от правильно Трамп вказав, що конкретна змова Китаю, Російської Федерації і Північної Кореї це дійсно змова. І тут же потім розказує Трамп, як. У нього класні відносини, як він комунікує безпосередньо з Путіним, як він буде з ним зідзвонюватись, Да не відірвете ви, американці, не відірвете ви вже Росію від Китаю? Ну, це треба прийняти як факт. Якщо ви вже перейменовуєте відповідно міністерство оборони, відповідно Пентагон, міністерство війни. Ну, вони ж це історично. Це як це повернення так, до істоків. От, але тим не менш, тим не менш, цього недостатньо і недостатньо піднімати видатки на оборону навіть на ті самі там 10% а, злишком, що вони там трильйон а, 10 мільярдів доларів наступний а, бюджетний період, який у них буде з а, м, 1 жовтня. А, але це ж питання, і загалом координації в світі. Я розумію, що Трамп дуже хоче собі Нобелівську премію миру, але потяг іде ну, трошечки іншими рейками. Світ зараз іде на етапі озброєння, і замість того, щоб сідати і пропрацьовувати, все ж таки певні елементи стримування, що робити перед оцією реваншистською загрозою. Яка зараз є. А по суті, і Китай, і Російська Федерація, і Північна Корея. Вони всі е бачать для себе ну, бажання відновлення там, свого там, статусу. Чи е десь е вони сильно. Ну як це обіженки, обіженки, бо бачите, санкції багато вводили, як Північна Корея, чи е, Китай там вважає, що його статус недооцінений. Він тепер покаже всьому світу і особливо сполученим штатам. Ну, тим не менш, тим не менш на це потрібно реагувати вчасно. Е, і відповідно, український кейс сьогодні це найбільше віт... насправді, вітрина, яка демонструє, що ось тут, ось тут вирішується дійсно зараз доля світу. І якщо ми не отримуємо достатньої е дипломатичної військової економічної підтримки для того, щоб дійсно довести тему війни до логічного завершення, і де російський агресор не отримає бажаного, е то звичайно, якщо не довести цю тему до правильного кінця, то тоді е питання будуть більше знову ж таки до сполучених штатів до західного світу. Е бо якщо не буде, не буде. Правильного для нас вже ексіту із цієї ситуації, то тоді, вибачте, Європу і загалом західний світ будуть просто сприймати як такий величезний пиріг, який можна просто пошматувати і поласувати. А цього не можна допускати. Ми маємо говорити про суб'єктність. Ми маємо говорити про цінності і, врешті-решт, про безпеку не просто так. Вибачте, то ж саме НАТО створювали в 49-му році е свого часу як опанування е радянській загрозі. А по суті, зараз ця загроза шириться ідеологічно. Теж ми бачимо дуже серйозний розкол в світі. Відповідно, Україна знаходиться в авангарді цього процесу, і точно нас не можна десь на манівці відкидати. Однозначно Та більше тільки на наші якраз потреби і треба враховувати, тому що ми і є тим форпостом безпеки європейських кордонів, бо ми є частиною Європи. І прекрасного океану теж ми є рубежем оборони. Того що те, що робить Путін і Китай, і все інше, долітає не питаючи. Зеленський каже: якщо не зупинити Росію за два роки, в них будуть ракети, які 5 тисяч плюс долають, а може і 10. І це ж правда. Вони будуть тільки нарощувати це все. Вони живуть роками заради того, аби масштабувати саме військове Будуть їсти траву, як в Північній Кореї, але будуть все вкладати в оборонку ну, це, навіть, це навіть не оборонка. Це важко на назвати патницький. оборонними uh -huh. діями. Це просто банальна агресія і банальне бажання знищувати, знищувати опонентів. Ну і відповідно, це імперіалізм, імперіалізм 21-го століття. І ми, на жаль, ми живемо в епоху неоімперії. Про це теж потрібно зараз говорити. Так, да. Говорить з Антонію Кошто, секретарем Євроради з президентом Євроради, президент України води в шуроті. Він там провів зустріч з ним, мали бути в Парижі на зустріч коліця охочих. Також говорили з президентом Трампом, іншими лідерами Європи. Зараз є шанс підштовхнути ситуацію заради більшої безпеки та більших наших спільних результатів України та всієї Європи. І сьогоднішні наші перемовини були присвячені головнішому зараз. Це участь України в європейських програмах, зокрема в програмі Сейф, наш шурух до членства у Євросоюзі. Санкційна політика, підтримка нашої стійкості, наших людей і, передусім, наших дітей. А там ще ж прем'єр-міністр Словаччини Роберт Фіцо має бути в і в Ужгороді. Якраз таки. Ужгород, прекрасне місто. Дуже люблю. Вітання всім, хто там живе. Ігоре, ну дивіться. А оці взагалі перемовини з такими, як Орбан, Фіцо, вони щось дають. Або Трамп їх закликає. Ми з ними говоримо. А вони потім знов кажуть, українські терористи б'ють по дружбі. Ну а потім е, Трамп говорить, що Європа переставає купляти російську нафту. То це до кого? До Урсули фон Дерлян, чи все-таки до Фіцо з Орбаном? І то, до, до речі, цікаво спостерігати, коли спочатку е, Трамп посилає такий вітальну листівочку, лист е, Орбану, де там. Розказує, що йому так погано сприймалася тема, що нафтопровід дружбу атакували. От. А потім Шановний ЄС переставає купляти російську відповідну російську нафту. А, ну, але тим не менш, що стосується, якщо говорити про ФІЦО, то з однієї сторони, звичайно, це елемент човникової дипломатії. Ми теж маємо це розуміти. Фіцо безпосередньо спілкується з путіним, і це можливість як передати через нього інформацію, так і отримати її від російського диктатора. Те саме, що фактично робив до того моді і Ердоган. Але з іншою, ми теж розуміємо, що зараз Фіцо може вдатися банально до шантажу. Бо, очевидно, Путін погрожує зараз. Вже прямо публічно продовжувати атаки на українську енергетичну систему, а Фіцо просто буде казати умовно, там озвучувати погрози, що перекриє імпорт з боку Словаччини електроенергії, імпорт електроенергії, і можливо, там що стосується там словацького пального. От але ж знову ж таки, а як це він перекриє? Це питання суб'єктів господарювання, що по темі енергетики, що по темі пального е, так само. Як є загальноєвропейські правила, якщо там електрика, то це НСОІ. Це пустопорожні заяви, які не матимуть під собою якогось реального наслідку. Ну, тим не менш, очевидно, ФІЦо може вдатися до подібних речей. Тим не менш, так само відзначу, що, попри позицію, наприклад, Угорщини і Орбана, Фіцо все ж таки підтримує євроінтеграцію України. І якраз на цій ниві я думаю, що ми можемо обговорити нашу подальшу співпрацю відповідно України і Словаччини навіть з таким прем'єром, який є сьогодні у офіційної Братислави. Ой, в нас оці, да, оці всі очільники, де не де створюють нам виклики, скажу так дипломатично виклики, але будемо їх давати. Ігоре, дуже дякую за цю розмову, за ваш час. Спасибі, що знаходите його для нас. Побачимося з вами вже на початку наступного тижня. Бережіть себе на все добре. До зустрічі. Ігор Челенко політолог, керівник центру аналізу і стратегії ім'я. Друзі, дякую, що провели з нами цей час. Підписуйтеся, будь ласка, на Ютуб 24-го, на Ютуб ігора. Також переходьте за qr кодом Нагадаю, триває наш збір на ніса Навара для спецпідрозділу гурмову кракен від 200 гривень. Кожен донат чекатиме на приємні сюрпризи для вас наприкінці, а які буду розповідати в наступних програмах. Тож приходьте туди і дивіться. Ірина Узлова була з вами. Побачимося і переможемо.